Яка різниця, в якому положенні спить малюк? І чому новонароджених в пологових кладуть на бочок? Може, краще на животик чи на спинку? Мене звати Наталія Домрес, я лікар-невролог і засновниця професії консультанта зі сну в Україні. І з дві тисячі тринадцятого року я вивчаю сон і консультую дітей і дорослих, які погано сплять, а також навчаю майже всіх українських консультантів зі сну. І в цьому відео ми поговоримо про безпечний сон, і ви дізнаєтесь рекомендації, які не тільки додадуть вам спокою та впевненості, а також можуть врятувати життя. Тисніть на вподобайку цьому відео, а також не забудьте підписуватись на мій канал, щоб бачити більше класних відео про сон і щоб розквітав український YouTube. Ну що ж, поїхали! Всі ми хочемо найкращого своїм діткам, і вагітна матуся, яка готується до народження своєї дитини, може купувати такі милі, гарні речі, е, одяг із органічної бавовни, е, дуже гарне ліжечко, розвиваючі іграшки. Але часто в погоні за гарним, красивим, естетичним, органічним ми забуваємо про найважливіше, про безпеку нашої дитини, особливо під час сну. Адже під час неспання ми знаходимося поруч із малюком, ми його тримаємо на ручках, ми його обіймаємо, ми милуємося ним. А коли дитинка лягає спати, ми не можемо постійно знаходитися і контролювати, як же дитина лежить, що з нею відбувається, тому що нам теж потрібно інколи спати. І саме для цього існують рекомендації з безпечного сну, для того, щоб ви могли вкласти свого малюка спати і почуватись спокійно і впевнено, що з ним все гаразд. І існують багато великих світових міжнародних організацій, які слідкують за тим, щоб ці рекомендації виконувалися. Для чого взагалі це потрібно? Тому що, на жаль, існує така страшна грізна небезпека, як синдром раптової смерті немовлят. Це така дуже жахлива подія, коли новонароджений малюк під впливом невідомого фактору у нього обривається життя. І всі вчені світу намагаються зрозуміти, чому це стається, для того, щоб перешкодити, попередити це жахливе явище. І величезний прорив у вивченні цього явища наступив у дев'яносто четвертому році, коли під егідою Американської академії педіатрії була впроваджена така рекомендація, як сон дитини на спині. Це сталося у дев'яносто четвертому році, і така велика вже зараз організація Back to Sleep розповсюджувала інформацію про сон на спині. І уявіть собі, лише в результаті тільки цієї однієї рекомендації Протягом року. Наступного року смертність немовлят знизилась на п'ятдесят відсотків. Тобто три тисячі діток було врятовано лише за рахунок того, що мами їх вкладали спати на спинку. Звичайно, це викликало такий е, <laughs> небачений фурор у дослідженнях теми сну. І зараз, звичайно ж, їх набагато більше, але вчені сходяться в тому, що саме рекомендація спати на спині є ключовою. Тому, якщо ви вагітна матуся або вашому малюкові ще немає року, для вас дуже важливим є вкладати свою дитинку на спинку, тому що це перешкоджає грізній небезпеці під час сну. Але чомусь в пологових досі вкладають діток на бочок. Це пов'язано з тим, що у шістдесятих роках минулого століття в відділах інтенсивної терапії була розповсюджена рекомендація вкладати спати на животик або ж на бочок, але не на спинку. Але тут слід відзначити, що коли дитина знаходиться в відділенні інтенсивної терапії або в відділенні реанімації, так, до неї підключені монітори життєво важливих функцій, такі як дихання, серцева діяльність, і дитина знаходиться під наглядом медичного персоналу. І дійсно для передчасно народжених діток це може бути важливим сон саме в такому положенні. Але коли дитина виписується з лікарні і вже йде додому, вона там вже не знаходиться під наглядом, і тому якраз такі ризики підвищуються при положенні на животі. І, на жаль, про це ще поки знають не всі лікарі, поки що не всі дотримуються цих рекомендацій, хоча на сьогоднішній день вже існує кілька сотень, <laughs> якщо не тисяч публікацій на цю тему, і всі експерти сходяться в тому, що саме сон на спині є ключовим. Батьки, які вкладають дитину спати на спинку, часто переживають, що дитина може подавитися, тому що здається, що ось вона лежить, просто горілиць, і коли, наприклад, дитинка зригує, то це молочко може потрапити в дихальні шляхи і станеться небезпека. Насправді у діток дійсно може бути багато зригувань, і це нормально для перших місяців життя, що інколи молочко <laughs> потрапляє назовні. Але тут насправді все навпаки, тому що якщо дитина знаходиться в положенні на спині, то в неї стравохід, тобто травна, частина травної системи розміщується нижче за трахею, нижче за дихальні шляхи. І тому, коли дитинка знаходиться на спині, навіть якщо вона зригує, для того, щоб молочко потрапило в дихальні шляхи, потрібно подолати силу тяжіння. <laughs> Звичайно, це буде дуже складно.
А от якщо дитинка знаходиться на животі, то там ситуація протилежна, тому що дихальні шляхи розміщуються нижче і дійсно молочко може потрапити в трахею і може статися неприємна ситуація. На щастя, зрілі, доношені дітки рідко можуть у них траплятися такі небезпеки під час сну. А якщо саме це вас стримує, то тепер ви знаєте, що анатомія <laughs> діток ось така, і саме положення на спинці є безпечним. Чому положення на животі є, становить небезпеку для дитини? Тому що, по-перше, дітки регулюють своє тепло, свою тепловіддачу, свій теплообмін через обличчя. І навіть якщо дитина одягнена відносно легко, знаходиться в температурі невисокій, їй не жарко, все рівно її личко начебто як трошки прикрите, коли вона знаходиться на животі. Крім того, коли дитинка знаходиться на животі, в неї пригнічуються вроджені захисні механізми спонтанного пробудження. Дитинка може вдихати видихуване повітря та інші особливості, які ми, я не буду тут вас <laughs> перевантажувати, але є багато теорій з цього приводу, які говорять, що саме сон на животі спричиняє ось такі небезпеки. А як бути з тим, що дитинка, наприклад, при перекладанні прокидається? Ось ви тримали малюка на ручках <laughs> і перекладаєте на спинку, і дитина прокидається. Або ж, наприклад, ви заспокоюєте дитинку на боці або на животику, на своїх ручках, і потім дитина на спині не може заспокоїтись, бо їй більше до вподоби ваші обійми. І тут, як консультант зі сну, я можу сказати, що я багато чула таких історій, і дійсно дітки краще можуть заспокоюватися в положенні на боці або на животі. І це не заборонено <laughs> для того, щоб вкласти малюка, для того, щоб його заспокоїти, ви можете використовувати той спосіб, який вам зручний, наприклад, годувати грудьми, коли дитинка на боці, або носити в тому положенні, яке подобається вам та вашому малюкові. Але коли ви перекладаєте дитину, коли ви залишаєте дитину спати вночі, а навіть якщо ви спите поруч, дуже важливо перевернути дитинку на спинку. З точки зору безпеки це є дуже-дуже важливим. Ще батьки часто розповідають, що в положенні на животі у дитинки легше відходять гази, вона менше турбується від колік, <laughs> менш неспокійна. І дійсно в цьому є частинка правди, тому що маленькі дітки в перші місяці можуть страждати від підвищеного газоутворення, в них незрілий шлунково-кишковий тракт, незріла нервова система, через це вони можуть турбуватися. Але для того, щоб полегшувати відходження газів, дуже важливо класти дитинку на животик під час неспання. Є навіть такий термін tummy time. Tummy – це животик, коли ви вкладаєте свого малюка під час неспання на животик по кілька разів за час неспання. На початку це може бути зовсім такі нетривалі проміжки, вони можуть тривати буквально там по одній, дві, три хвилиночки, потім малюк починає тримати голівку, потім починає перевертатися і, звичайно, в нього майже весь час, який він проводить активно, це час на животі. А от уже під час сну важливо вкладати малюка на спинку. А що робити, якщо малюк перевертається? Ось ви вклали дитинку на спинку, а потім вона раз і перевернулася на бочок або навіть на живіт, чи потрібно перевертати назад? Рекомендації Американської академії педіатрії звучать так, що потрібно вкладати на спинку, але важливо дотримуватись всіх інших безпечних умов сну, тому що ми не можемо всю ніч контролювати сон дитини. Дитина може перевертатися дуже часто, і тому важливо створити безпечні умови навколо. Про це я обов'язково зніму наступні відео, а також хочу поділитися своїм сайтом, на якому я з дві тисячі тринадцятого року пишу корисні статті для батьків, для діток і також про сон дорослих. А також хочу запросити вас до свого інстаграму, де я набагато частіше викладаю інформацію про сон діток і дорослих. Всі корисні посилання ви можете знайти в описі до цього відео. А як спить ваш малюк? <laughs> Пишіть в коментарях, чи засинає він у вас на спинці, чи на животі, чи на ручках, які питання вас хвилюють. Пишіть теж про це в коментарях, я буду їх всі читати і обов'язково знімати про це наступні відео. Бо зараз поки що на моєму ютубі не дуже велика активність порівняно з тим же інстаграмом. Це мене трошки засмучує, звичайно, але я <laughs> намагаюся не розчаровуватися і все ж таки знімати для вас нові і нові відео. Тому знайте, що кожен ваш коментар, кожна ваша вподобайка, я дуже-дуже сильно їх чекаю. І для мене це дуже цінно, щоб знімати для вас більше корисної інформації. А на цьому сьогодні все. Дуже дякую за увагу. Не забудьте перевірити, чи підписані ви на мій канал, щоб дізнаватися більше інформації про гарний сон. І бажаю вам гарного дня, вечора. До нових зустрічей!